Так, фізика на пальцях. Знову ж таки, у нас всього-навсього з озброєння фломастери. І сьогодні подивимося, як розв'язувати задачу для 7 класу, хоча й в подальшому вона використовується по обрахункам, пов'язаним з густиною речовини. І так, ось типова задача. У нас є 5 літрів бензину. Записуємо її. Дано. Літри — це що у нас, яка фізична величина? Це об'єм 5 літрів. Далі сказано, що це бензин. У підручнику ми знаходимо табличку на сторінці 249, де у нас є густина різних речовин. Знаходимо бензин і записуємо густину. Густина бензину 710 кг на метр кубічний. І просять знайти в задачі масу цього бензину. Оформляємо умову. Обов'язково наступна колонка система Сі. Густина у нас вже в одиницях, які є в системі Сі, а от об'єм у нас в літрах, а потрібно в метрах кубічних. Щоб перевести літри в метри кубічні, потрібно або поділити на 1000, або записати ось в такому форматі. 5 на 10 мінус третьому метра кубічних. Ну, або поділити на 1000. Це буде 0,005 тисячних. Це буде тотожно. І так, раз у нас мова йде про густину, згадуємо формулу густини. Це маса поділена на об'єм. З цієї формули ми бачимо, що у нас є густина, є об'єм, потрібно знайти масу. І маса дорівнює ро помножити на В. Підставляємо числові значення. 710 кг на метр кубічний. І беремо те, що у нас вже записано в колонці, де система Сі, тобто вже в одиницях в системі Сі. Ось.
Виконуємо дію. 710 множимо на 5. Можна простіше зробити, помножити на 10, це буде 7100, і поділити на 2, тому що 5 це половина від 10. Так, наприклад, роблю я. Це у нас буде 7100 поділити на 2, це 3500, 3550. Але не забуваємо на 10 у мінус третьому, це значить поділити на 1000. 3,55 кілограма. Ну, ось така задача. Для 7 класу часто зустрічається. Ще одна задача зворотня або подібна і зворотня по-своєму до попередньої. У нас є маса заліза, дано записуємо. По-перше, сказано, що залізо в тій же самій табличці знаходимо густину заліза. Дивимося, густина заліза 7800 кг на метр кубічний. І сказано, що у нас є, от в умові задачі дано, нехай буде 7,8 кг цього заліза. Потрібно знайти об'єм цього заліза. Оформляємо задачу. Не забуваємо колонку С. Перевіряємо. Тут в кілограмах на метр кубічний, тут в кілограмах, тобто все в системі Сі. Ця колонка залишиться у вас порожня. Раз мова про густину, записали формулу вихідну. Маса ділена на об'єм. Тепер дивимося. У нас є густина, є маса, шукаємо об'єм. З цієї формули шукаємо об'єм. Ну, для 7 класу можу навіть згадати ось такий трикутник. Ось такий у нас трикутничок є. Можна, наприклад, цю формулу записати таким чином. Найвища літера у нас маса, зліва ро і залишається об'єм. Як користуватися цим трикутником? Дивимося. Якщо ми шукаємо ро, закриваю пальчиком, маса ділена на об'єм. Якщо я шукаю В, це маса ділена на ро. Якщо я шукаю масу, це ро помножити на В. І так дивимося, В це буде що? Масу поділити на ро. Виконуємо обрахунки. В дорівнює масу підставляємо 7,8 кг і поділити на 7800 кг на метр кубічний. Що у нас получиться? Получиться 0,001 тисячна метра кубічного. Ну, можна перевести в літри або дециметри кубічні. Це не є обов'язково. Це буде якраз 1 літр або дециметр кубічний. Ну, ось таким чином ще одна задача. На ось цю формулу, з неї можна ще виводити, як знаходити об'єм, як знаходити масу. Тобто, в залежності від того, що вам потрібно в задачі, будете нею користуватися.